Виконуємо номер 1.8 із підручника «Геометрія 8» та 5.8 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють 20 градусів, 70 градусів і 80 градусів. Це перше завдання. Друге – 120 градусів, 50 і 40 градусів. Яким опуклим чи неопуклим є кожний чотирикутник? Приступаємо до виконання. Ми знаємо за теоремою про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Тому із теореми про суму кутів чотирикутника знаходимо 360, віднімаємо суму 20, 70 і 80. 20 додати 80 – це у нас буде 100, да 70 – 170. Отримаємо 360 відняти 170 – 190 градусів. Чотирикутник, у якого один із кутів більший за розгорнутий, тобто за 180 градусів, називають неопуклим. У нас 190 один із кутів, тому це неопуклий чотирикутник. І друге завдання. 360 віднімаємо суму 120, 50 і 40. 120 додати 50 – це 170, і 170 додати 40 буде 210. 360 віднімаємо 210, отримаємо 150 градусів. У нас всі кути менше за 180 градусів, тому це чотирикутник опуклий. Опуклий чотирикутник. Номер 1.8 із підручника «Геометрія 8» та 5.8 із підручника «Математика 8» виконано.